Робочий день. І зараз будемо говорити з Дмитром Вовком, тимчасовим виконуючим обов'язки голови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Прошу до слова.
Добрий день, вітаю всіх. В першу чергу хочу прокоментувати три суттєві ініціативи Національної комісії, що здійснює регулювання в сфері енергетики та комунальних послуг. Ці три ініціативи стосуються тарифів для населення. Перша ініціатива – це зменшення нормативів споживання газу без лічильників. Що це означає? На сьогоднішній день споживання газу без лічильників, якщо у вас є плита, встановлена на рівні шість кубічних метрів. Тобто ви, незалежно від того обсягу, який споживаєте, сплачуєте за шість кубічних метрів. Комісія вийшла з ініціативи до Кабінету міністрів зменшити дану норму в два рази до трьох кубічних метрів. Причини. шість кубічних метрів – це закип'ятити майже п'ятсот літрів води. На нашу думку, за місяць такий обсяг є дуже великим і немає сенсу змушувати населення переплачувати за ці обсяги. На деяких телеканалах та за коментарів облгазів я побачив е, маніпуляцію, що таким чином е, зменшені нормативи, за якими будуть обчислюватися субсидії. Це є певна маніпуляція. Насправді ця ініціатива комісії дозволяє населенню платити менше, і цей обсяг буде більш приближений до реального. Друга ініціатива – це зменшення або перегляд нормативів теплоспоживання та впровадження методики план-фактного перегляду. Це дозволить зменшити планові витрати на теплоенергію для населення та дозволить, якщо кліматологічні показники змінювались протягом зими, відкоригувати та зменшити рахунок для населення. Третя ініціатива – це законопроект про комерційний облік енергоносіїв. Тобто за коаліційною угодою, за коаліційною угодою в чотирнадцятому розділі вказано, що до сімнадцятого року всі житлово-комунальні послуги мають надаватися за умови стопроцентного обліку. Комісія розробила такий проект закону та направила його в Кабмін міністрів. Інша тема, яку хотілося б сьогодні прокоментувати, це ситуація щодо е, страйку шахтарів, взагалі ситуації в енергетиці. Хочу зазначити, що за чотирнадцятий рік ціна вугілля, врахована в тарифі теплових електрокомпаній, е, була збільшена на шістдесят відсотків. При цьому зарплата шахтарів за цей же період зменшилась на чотири відсотки. Тобто все підвищення вартості вугілля, що було у чотирнадцятому році, не відобразилось на зарплаті шахтарів, а навпаки вона зменшилась.
Хочу проінформувати, що поточна ціна, врахована в тарифі ТЕС, складає приблизно тисячу сто гривень. Кожні сто гривень збільшення означають додатково два мільярди гривень витрат на паливо для теплоелектростанцій, які будуть направлятися до найбільшого виробника вугілля в Україні компанії ДТЕК. Якщо прислухатись до пропозицій страйкарів, то їх пропозиція збільшити цю ціну на тисячу гривень, з тисячі ста до дві тисячі ста. Хочу проінформувати громадськість, що це означає додатково двадцять мільярдів гривень для компанії ДТЕК. Щоб порівняти рівень державної підтримки для шахт у минулому році складав майже вдвічі менше. На нашу думку, таке зростання має бути пояснене, а не лише гаслами. Хочу зауважити, що за шість років останні, з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий, прибуток і біда по сегменту вугілля та генерація компанії ДТЕК склала п'ятдесят два мільярди гривень. Зросла в шість разів, якщо порівняти дев'ятий та чотирнадцятий рік. Чистий грошовий потік, тобто ібіда за вирахуванням капітальних інвестицій, склала тридцять мільярдів гривень. Тобто будь-які питання з кредитним портфелем, які на сьогодні є в компанії, вони, на нашу думку, можуть вирішувати самостійно. Хочу також зауважити, що за наданими даними компанії ДТЕК собівартість вугілля складає приблизно вісімсот гривень. Це операційна собівартість з амортизацією, що дозволяє підтримати поточний рівень добутку добування вугілля. Хочу зазначити, що наступними кроками комісії щодо балансу електроенергії є, по-перше, оптимізація фізичного відпуску електроенергії. На нашу думку, є можливість збільшити обсяги виробітку атомних електростанцій, це дозволить зменшити їх собівартість та взагалі дасть гарний ефект на весь баланс електроринку, електроринку, тому що вартість поточна в тарифі сорок дві копійки у АЕС, а у ТЕС знаходиться на рівні близько дев'яноста копійок. Наступне в наші кроки – це оптимізація тарифів. Хочу проінформувати, що вчора на комітеті Верховній Раді було схвалено комітетом проект закону номер двадцять десять, в якому було зменшено тарифи для сонячних електростанцій потужністю більше ніж десять мегаватт за рахунок виключення коефіцієнту пікового, що складав один і вісім відсот-, один і вісім. Це означає зменшення тарифу для великих сонячних електростанцій, це переважно Актив Солар група, на сорок чотири відсотки.
Одним із заходів, що може застосовувати комісія і будь-який регулятор у розвинених країнах, це зменшення ринкової сили великих гравців. За е, визначенням регулятора, наприклад, Сполучених Штатів Америки, то такий рівень складає двадцять відсотків від е, потужності або від пікового споживання. А також може регулятор вживати більш детальних е, заходів впливу на компанію, якщо без неї неможливо задовольнити пікове навантаження. Я сподіваюся, що регулятор в Україні не буде, не буде змушений, щоб використовувати такі заходи впливу. Дякую за увагу.
Дуже дякую, пане Дмитро. Якщо є запитання журналістів, та прошу, не забувайте представлятися.
Інформагентство «Українські новини», Віталій Крижевський. Скажіть, будь ласка, стосовно вугілля, наскільки збільшиться оптова ринкова ціна і тариф для промисловості на електроенергію, якщо ціну на вугілля з тисячі ста підняти до тисячі п'ятисот, як спершу пропонували мітингуючі?
Для того, щоб підняти ціну вугілля з тисячі ста до тисячі п'ятисот, це означає збільшення оптової ринкової ціни майже на двадцять відсотків, тобто споживачі промислові мають заплатити на двадцять відсотків більше порівняно з поточним рівнем. Це дуже негативно відразиться на промисловості, зменшить конкурентну спроможність, негативно відразиться на секторі Ж К П, тому що в структурі собівартості водоканалів електроенергія складає тридцять п'ять відсотків. В кінці кінців це відразиться на всьому населенню, тому що в вартості товарів та послуг буде закладена більша на двадцять відсотків ціна електроенергії.
І стосовно ініціативи зменшити норми на споживання газу, за підрахунками комісії, наскільки буде економія споживання природного газу і скільки споживачів, які використовують газ для приготування їжі і приготування їжі підігріву води, зараз на сьогоднішній день без лічильників?
На сьогоднішній день з чотирнадцяти з половиною мільярдів кубічних метрів газу, що споживається населенням напряму, тринадцять з половиною мільярдів вже обліковуються. У нас залишилось без обліку один мільярд кубічних метрів. Це переважно абоненти, що мають лише газову плиту, це два мільйона вісімсот тисяч абонентів. Згідно закону про комерційний облік газу, до кінця дві тисячі вісімнадцятого року для всіх споживачів України має бути встановлені прилади обліку. За планом реформи газового сектору, що був недавно, нещодавно схвалений на Кабінеті міністрів, то стовідсоткове покриття має бути забезпечене до першого березня дві тисячі сімнадцятого року.
І стосовно споживання, є у вас підрахунки, скіль-, наскільки зменшиться? Ну, якщо зменшити нормативи з шести до трьох, ну вдвічі там, наскільки зменшиться загальне споживання цього, за цього мільярда, який не обліковується?
На нашу думку, сьогодні споживання де-факто і так є меншим, і тому перегляд до меншого значення буде а, полегшенням для гаманця населення, по-перше, по-друге, буде стимулювати облгази встановлювати лічильники для сімей. З іншої сторони, це також дозволить і більш активно залучати населення до встановлення лічильників. Якщо норми зменшені, то тоді просимо встановити лічильник.
І стосовно, ви говорили ось три ініціативи, а комісія планує вносити зміни до норм розрахунків виробничих втрат на розподільчих мережах?
Так, зараз е, розробляється нова методика з метою зменшення. За старою методикою ці обсяги були завищені, і міністерство історично в ручному режимі встановлювало індивідуальні обсяги виробничо-технологічних втрат. На нашу думку, це треба виправити а. Методику, б. Запроваджувати заходи, які дозволять зменшити ці виробничо-технологічні втрати. Для інформації, для розрахунку тарифів на наступний рік було враховано вже на вісім відсотків менше обсяг В Т В. Ми плануємо далі працювати над тим, щоб це зменшувати.
І останнє запитання, то я вже. Скажіть, будь ласка, планується законопроект про прийняти законопроект про національного регулятора ен ка ер е? ен ка ер е бере в цьому, в ньому участь і коли приблизно він буде зареєстрований в Раді, і що він, основні його положення, якщо можете назвати?
Звичайно, регулятор приймає участь у розробці цього законопроекту, він має відповідати третьому енергетичному пакету, має на меті а. Законодавчо врегулювати існування регулятора, б. Дати йому незалежність, яка буде виражатися в фінансовій незалежності, в політичній незалежності та в функціональній незалежності. Фінансова незалежність означатиме достатній рівень зарплат для співробітників комісії. Політична незалежність – це неможливість е, ліквідовувати, реорганізовувати комісію, щоб вона стала функціонувала і не було залучено політичне коло на призначення, не було жодних квотних принципів. І в третю чергу це функціональна незалежність, тобто всі рішення регулятора мають бути, не мають, не, не мають потребувати будь-якого погодження з іншими органами, тобто можуть бути оскаржені лише в судовому порядку. При цьому буде зберігатися процедура як для регуляторного акту, тобто оприлюднення, обговорення акту, але жодних погоджень з іншими державними органами.
А коли приблизно він буде внесений, можете сказати?
Я очікую, що це буде протягом цього місяця.
Дякую.
Дуже дякую. Наступне запитання, будь ласка, якщо є, або уточнення. Якщо немає, то дуже дякуємо, пане Дмитро. Приходьте до нас ще, пояснюйте.